Не маючи військового досвіду, Денис Гуминюк з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Війна ж і забрала його життя. Хоча за першою освітою хлопець був будівельником.
Денис навчався в нашому коледжі з 2006 по 2009 рік. Якраз він навчався в моїй групі. Я тоді був куратором групи, я був, ну, тоді ще був викладачем. І якраз, ну, група попалась, гарна група. Денис хороший студент, добрий, відзивчивий, користувався повагою і серед викладачів коледжу, і серед студентів.
Викладачі полеглого захисника згадують, він був чуйним та радо готовим прийти на допомогу. Про його подвиг, кажуть, пам'ятатимуть завжди.
Денис був надзвичайно світлою, порядною, доброю дитиною, якщо можна так говорити, дитиною, тому що сьогодні це наш герой, перед яким ми вклоняємося, віддаємо йому шану і дяку.
Народився та жив герой у Житомирі, навчався в першій школі. Та любов і мрія про комп'ютерні технології привела Дениса до навчання у Національному університеті «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка. Захоплювався IT-технологіями та працював на керівних посадах одного з підприємств у Києві. Та все життя у серці Дениса жив патріотизм.
Він був активним учасником ще Революції Гідності у 2013 році, де був на Майдані Незалежності разом із своїм братом. Однак із початком повномасштабної агресії його мирне життя перервала агресія Російської Федерації в Україні, і він уже буквально на наступний день був записаний до лав Збройних сил України, де проходив службу в підрозділі одному із десантно-штурмових бригад Збройних сил України.
Серце героя зупинилось 4 грудня під час бою на східних рубежах нашої держави. У вічній скорботі залишились мати, батько та брат. Денису Гуменюку назавжди 32.